До пологового відділення Новобузької Ц Р Л була доставлена е, вагітна Іванова Любов Вікторівна, яка першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року самостійно народила здорову дівчинку вагою три тисячі триста грамів з ростом п'ятдесят один сантиметр.
У мене почалися перейми. Так як вдома я була тільки з братом і не було чим виїхати. Зима у нас в цьому году сувора, великі перемети. Ми визвали фельдшера Баратовського. До вечора нарешті пробили перемети, пробили дорогу, і фельдшер приїхав на допомогу.
В мою зміну поступив виклик, що в селі Баратівка є рожениця, яка вже має родити, є схватки. Ми виїхали. Ну, на дорозі до села нас зустріли такі перемети, яких ми простояли п'ять годин. Ну, за допомогою бульдозера, трьох точніше вже бульдозерів, ми доїхали.
І скора пробивалася два рази, і пожарні пробивалися, застрягали. І Софіївки дали їм машину. Нарешті пробили тою великою дуже машиною нам дорогу, забрали нас. тридцять першого ми приїхали у роддом і першого ночі отаку ми народилися.
Породілля та її новонароджене немовля почувають себе задовільно.
Усім, усім спасибо, що предоставили нам допомогу.